В бурхливу епоху інновацій і прогресу найвидатніші вчені світу ламають межі можливого і занурюються в глибини немислимого. Мій друг Віктор Франкенштейн – один із них.
В моєму новому світі надія долає страх. Каліки одужають. І знову стають на ноги. Що як ми можемо дати цей шанс кожній людині? Ігоре, допоможи мені змінити світ.
Одна річ, коли машина повертає життя, і зовсім інша, коли створює те, що ніколи не мало існувати.
Зараз! Він живий.
Цього року.
Я вражений. Ви можете створити ще одного?
І не одного, а більше.
Стережіться, пане Франкенштейн, життя — витвір Божий.
Армія безсмертних, сильніших за мільйон живих.
Вікторе, ти клявся, що створюєш життя!
Для мене це значно більше.
Дізнайтесь, як з'явились
Ти убивця!
монстр та його творіння.
Горіти вам у пеклі!
Віктор Франкенштейн. Скоро у кіно.